Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас третє грудня. Я буду розпочинати собі свій новий проект. Зараз покажу який. Це моя лапа для викопування часнику. Така вона, я її копав цього року нею. Оцим трактором і оцією лапою. Ну так воно мені щось трохи швидше, ніж заступом, набагато швидше, але треба трохи було наробитися. То мені таке прийшла ідея зробити собі такий комбайн для вибирання часнику. Зараз піду покажу, що я вже закупив і що вже більш-менш підробив. Так, придбав я першим ділом придбав отакі зірочки від мотоцикла Іж. Б У написано, по триста гривень мені обійшлися. Дві штучки по триста гривень. І придбав я отакі два шківи. сорок п'ять один був, а другий був сорок. То цього, котрий був сорок п'ять, я їх зробив два одинакових, підігнав їх по висоті і по внутрішньому посадці підшип цього шківа. Шківа ремня. І ну, те, що там вони різні, мені головне було, щоб вони були одинакові по величині і по діаметру. То такі я два придбав. Обійшлися вони мені от, по двісті гривень штучка. Придбав я отакі ремні. П'ятиметровий профіль Б. Обійшлися вони мені по триста сорок гривень штучка. І там придбав я ще різних таких дрібних почепничків. То на початок вони обійшлися мені десь триста гривень, там їх двадцять штук по п'ятнадцять гривень вийшли вроді, чи що ж таке. Так, був у мене отакий шків, трьохструмковий, як кажуть. Розрізав я його посередині одного струмка і получився мені ще один такий самий шків. Тільки тут шків я от всередині получилось без, без осердя. То був у мене такий старий шків з Т двадцять п'ять з головного з колінвала, то я його туди трохи проточив і запресував всередину, щоб було, був привід. Посадив я їх сюди підшипник, не скажу який, хіба може зараз поміряю, який він має діаметр, навіть не знаю.
<clears throat> Внутрішній діаметр його вийшов на тридцять п'ять. Це з мотоцикла Дніпро, з передньої вилки такі стоять там трубки. Вони тов-, товстостійні. Я зробив там проточку спеціальну, щоб посадити оці підшипники. Туди запресував їх. Зразу тут там на ньому виточив отакі кріплення. Тут будуть два вуха ще доварюватися. <clears throat> І тут так само. Тут що зробив? Тут зробив, доточив ще такий пруток був шестигранний. Тут під підшипник двісті шостий, тут тридцятий діаметр. Зразу зробив такий корпус теж. І зробив ще разом отаку втулку сюди. Ця втулка сюди одягається. Потім, точніше, ця втулка падає сюди якраз, заходить. І так вона плотненько туди там мала би заходити. І, <clears throat> і насаджується воно зверху сюди на цю штуку. І зверху ще отакий підшипник для центрації, просто для центрації, щоб він якраз ідеально сюди входить, щоб він просто мені центрувало, щоб не було ніяких тут аж люфтів, шатів. Я беру такий відпрацьований, тут він самоцентруючий, він вже відпрацьований, побитий. Я його просто туди вкину. Тут внутрішній діаметр в ньому вроді двадцять п'ять, внутрішній діаметр його. А зовнішній п'ятдесят два вроді, чи що, щось таке. От. Ай, ё-моё. Да. п'ятдесят два. І туди я просто запресував. Вже над немає ніякого люфту, шату, нічого. І просвірлюю отвір оцій втулці і нарізаю різьбі, різьбу зразу в валові. Получається, що цей болт заходить туди і нарізається. Ну, получилось, коротше, в мене отакі дві стойки вже. І далі що буду робити? Далі буду робити, маю отакі втулки. Це з мотоцикла Іж з колеса. Я думаю, буду робити там приводи разом, щоб вони вставлялися, були сйомні там, щоб воно гарно все було працювало, але щось воно мені краще так, бо я не знайшов такого широкого втулки туди, щоб... Коротше, мусить бути так, щоб знімалося оцей підшипник. То я зробив так, щоб воно було в разі чого зняти підшипник. Те ж саме знизу, він там так само запресований, в разі чого він донизу злазить. <clears throat> Що буду робити з цим? З цим буду робити, тут є такі підшипники. Були ці підшипники тут всередині.
Там є всередині разом вставляється опорна втулка. Один підшипник, опорна втулка, другий підшипник. І з другої сторони тут є різьба і гайка, воно закручується, затягується. Тоді я буду робити, сюди виточу, виточу вал, щоб вони на ньому, тут два буде підшипники, щоб оцей шків на ньому крутився. Це буде нижній привід. А це в мене верхній привід. Зараз покажу, який діаметр оцих, оцих шківів. Так, діаметр цього шківа двадцять дев'ять з половиною. У діаметрі оці шківів буде вже проточених виходить чотирнадцять. сто сорок там міліметрів чи то чотирнадцять сантиметрів. Таке в мене буде співвідношення. Тут, тут буде такий великий з самого ззаду стояти, а тут спереду самого буде стояти маленький. <clears throat> Поки отаке придумав. Була в мене отака здорова рама. Дуже вона тяжка, але буду пробувати щось, може з неї, може не з неї, буду бачити. Буду робити, можливо, задію оцей вал, щоб передати туди привід і на оцей від мотоцикла редуктор. А може буду робити якось інакше. Поки на даний момент роблю оце і буду якось пробувати його чіпляти на трактор, а далі вже буду виставляти. Отак воно поки в мене вийшло. Вийшло такі дві деталі вже є, готові два вали, і ще буду далі точити оці два вали. По висоті вони в мене вийшли вже десь від початку до самого верху вийшли вже по шістдесят шість, ну, шістдесят шість шістдесят сім сантиметрів висотою. Такі великі, щоб мені тут во проходив часник, якщо буде, він буде ще, я думаю, десь висота його, хай знизу ще десять сантиметрів він буде висіти поза ремнем, а десь так, щоб він мені вистачало по висоті його, щоб він тут не забивався просто тут, во. Бо буде тут рамка стояти така П-подібна. Бо вони будуть отак крутитися. Тут якраз між ними відстань хватає, щоб вони не забивалися. І щоб по висоті не зачіплювали, не зачіплювалися гіляки, там і воно не ставало. <clears throat> Його там степір'я. Отакі, коротше, вийшло вже два в мене вали.
Далі буду робити рамку на них і буду робити отих два, два вали під оці, під оці, коротше, шківи. <clears throat> А вже це все зроблю, тоді вже буду робити раму, щоб воно було вже натягнути оці ремні і поставити вже далі щось відбивати, щось від чогось, щоб бачити, що воно робиться. Не знаю, думав спочатку робити привід. Ай, привід, так як бачив в інтернеті, там від, від, від колеса, щоб йшов, але ж трохи воно мені паршиво, хай буде воно від трактора, мені треба, щоб він було навісне воно, щоб я міг заїхати в будь-який город і там не розвертатися ще три кілометри, поки де куди виїду. Щоб воно мені було вже зразу таке, як має бути. Заїхав, опустив і працюєш, а не розвертатися ще там, бо в мене такі заїзди погані на городах скрізь, щоб то там межа, то там межа, дуже мало поля. Дорога там ще така вузенька, не можна проїхати. Ну, коротше, буду робити таке. <clears throat> І отакі два в мене квадраки, то може з нього буду робити нижню раму, а вже з оцих різних таких, різних оцих катаних трубів буду робити вже допоміжну зверхню. Ну, буду бачити, коротше. Такі справи. А, закупив ще разом, <clears throat> не закупив, а колега дав ланцюг, вже є, один, другий. Привід буде. Привід теж є з чого робити вже. От ланцюги вже є. Вже буду щось пробувати робити далі. Ну, от такі справи. Трохи попідзбирував всіх деталів, повно всього, то є вже з чого трохи робити. Отакі справи. Добре тоді, буду включуся далі, якщо вже підзбираю.